Переходимо тепер до прем'єр-міністра. Я, це була моя ініціатива його викликати на сьогодні. Я прямо задав питання прем'єр-міністру, чи потребують наста- наступні два документи, ну, оця головна угода і статут, ратифікації. Відповідь – ні. Чи отримуємо ми, народні депутати, текст цих угод? Якщо перекласти з дипломатичної мови на прямолінійну українську, відповідь – ні. Депутати будуть голосувати за те, що не бачили. Третє, ще з додаткових речей, ми спитали, чи відповідає дійсності, що фонд буде зареєстрований не в Україні, а в штаті Делавер Сполучених Штатів Америки. Це правда. І ще задавали там технічні питання. Наприклад, ця угода, вона довічна. Ну, тобто там немає строку закінчення.
Довічна?
Безстрокова, та.
Довічна.
Угу.
Довічна, вона безстрокова, да. Через десять років в теорії ці сторони будуть мати тільки можливість її змінити. Або ми запитали, чи правильно ми розуміємо, що там немає гарантій безпеки. Ну, прем'єр-міністр чесно відповів, що да, там немає гарантій безпеки. Ну, от така історія. Тому і ще раз, от як просто мене трохи, як ви, напевно, відчули, дратує, коли наші посадовці, а особливо депутати, які в очі не бачили, виходять і починають розповідати, що це гарна чи погана угода.
Пан.
Ну, вони не, не знають, ну, просто не можуть знати це.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.